Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Молдові на президентських виборах лідирує чинна очільниця країни Мая Санду. Утім, з першого туру виграти в неї не вдалося, тому в другому вона змагатиметься за президентське крісло з проросійським кандидатом Олександром Стояногло. Крім виборів, також відбувався референдум про євроінтеграцію Молдови. Тут голоси розділилися майже порівну. У Молдові та в світі вже заявили про факти російського втручання у молдовську передвиборчу кампанію. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Цієї неділі в Молдові обирали президента та одночасно проводили референдум про євроінтеграцію. На виборчі дільниці прийшли понад 1,5 мільйони громадян.
Ми хочемо покращення життя. Звісно, це не буде дуже швидко. Нам потрібно багато працювати і мати сили, але ми маємо сподіватися на краще.
Молдовське ЦВК опрацювало майже всі бюлетені. Згідно з підрахунками, лідирує Мая Санду. За неї проголосували майже 42% виборців. Санду – проєвропейська політикиня та підтримує Україну у війні з Росією. Оскільки перемогти з першого разу в неї не вийшло, 3 листопада відбудеться другий тур голосування. Там конкурентом Майї Санду стане кандидат від проросійської партії соціалістів та колишній генпрокурор Молдови Олександр Стояногло. За нього віддали трохи більше 26% голосів. Політик замішаний у корупційному скандалі.
Молдовани самі повинні обирати свою долю, а не інші. Не брудні гроші і не брехня. Я проголосувала за те, щоб Молдова могла розвиватися в мирі та свободі, щоб Молдова могла будувати майбутнє, яке вона хоче та на яке вона заслуговує.
Водночас під час голосування на референдумі, щоб закріпити у Конституції країни курс на євроінтеграцію, розрив між противниками та прихильниками мінімальний. Спершу взагалі здавалося, що більшість молдаван проти вступу до ЄС. Але нині з перевагою у долі процента лідирують прихильники євроінтеграції. У самому Кишиневі багато людей такою кількістю противників шляху до Євросоюзу здивовані.
Я засмучений. Для мене цілком незрозуміло, чому так трапилось, адже усі аспекти життя показують, що ми повинні бути в ЄС. Я не розумію, як така велика кількість людей цього не розуміють, і це прикро.
Проведені до референдуму опитування свідчили, що більшість респондентів підтримують курс країни до ЄС. На думку Майї Санду, під час голосування не обійшлося без зовнішнього впливу.
Злочинні угруповання у співпраці з зовнішніми силами, ворожими нашим національним інтересам, атакували нашу країну десятками мільйонів євро, брехнею, пропагандою, застосували найбрудніші методи, щоб загнати нашу націю в пастку невизначеності та нестабільності.
У Євросоюзі вже заявили, що стежили уважно як за виборами, так і за референдумом у Молдові. Кажуть, знають, що за підривом волевиявлення стояла Росія, і це тривало місяцями.
Молдова важливий партнер для Європейського Союзу. Ми знаємо, що це голосування відбулося в умовах безпрецедентного втручання і залякування Росії та її проксі, які намагалися дестабілізувати демократичний процес у Молдові.
Про втручання у виборчий процес у Молдові говорили неодноразово. Так, віце-прем'єрка країни Крістіна Герасимова в інтерв'ю американському виданню Bloomberg заявила, що Росія витратила майже 100 мільйонів євро, намагаючись зірвати президентські вибори у Молдові, а також референдум щодо вступу країни до ЄС. За її словами, Москві необхідний прокремлівський уряд у Молдові як ще один важель впливу у війні проти України. Про втручання у молдовські вибори Росії та проросійських сил говорили і міжнародні політики та експерти. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.